Роберте Івановичу, хочу вам нагадати, що у нас вже почнеться кастинг, тож.
Добре, йду.
Лакалут – сто років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Щось нове на новому Київстар Т Б. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар Т Б. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Я тебе ніколи не відпущу. Підіграй, що сподобалось.
Так е, смачно.
Коли ти вийдеш заміж? З двадцять третього січня у кіно.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна. Скоро.
Стартуємо плюс.
Новий сезон.
Опа! Друзі, ви це бачите?
Та нові відкриття.
Інший світ може бути просто біля вашого будинку.
Від карпатських вершин
Золото Карпат існує.
до Чорноморського форпосту.
Острів Зміїний. Ми залишились без другого човна. Жесть.
Дмитро Комаров.
Візьмете сьогодні працівника на роботу.
У пошуках секрету
Ви доводите, що немає неможливого.
суперсили українців.
Україна має знати своїх героїв.
Благодаря таким людям тримається наш бойовий дух.
Низький уклін вам.
Світ на виворіт. Україна. Скоро на один плюс один Україна. Імперія кіно.
Я два візьму.
Відтепер два вечори поспіль. Кіно – це життя, з якого вирізано нудні моменти.
Ага.
Альфред Гічкок.
Високе мистецтво видовищ у імперії кіно. У п'ятницю та суботу о двадцять першій на один плюс один Україна.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити.
Дякую, тато.
І зробити правильні висновки.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра.
Докторе Мерфі, чому ви хочете стати хірургом?
Порятунок людських життів.
Він дихає. Ви його врятували.
Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Він бачить речі і аналізує їх у просто неймовірний спосіб.
Я у правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення
Я про вас чула. Це ви нервуєте стару гвардію, бо у вас дар.
прийняти його геніальність?
Ти дуже розумний, але тобі тут не місце.
Скільки ще Шон має щось доводити, перш ніж ти даси йому шанс?
Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій на один плюс один Україна.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Яка зустріч о двадцятій годині?
Як мама, я просто не можу дозволити собі хворіти. І в цьому мені допомагає сироп від кашлю доктора Тайса.
Сироп від кашлю доктора Тайса зменшує кашель, виводить мокротиння, заспокоює дихальні шляхи.
Моїй родині він завжди допомагає.
Сироп від кашлю доктора Тайса. Ефективне лікування кашлю для всієї родини.
Для комплексної боротьби з кашлем візьміть сироп та евкаліптовий бальзам доктора Тайса.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безліміт для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
п'ятнадцятого лютого на ТЕТ. Прем'єра шоу «Найкраща оселя».
Моя оселя – це моє місце сили.
Це виглядає гарно.
Коли я розлучилася з чоловіком, я творила цю оселю. Вона рятувала мене в важкий період мого життя.
Яке гарне рішення.
Дивись новий сезон «Найкращої оселі» п'ятнадцятого лютого о десятій на ТЕТ.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на один плюс один Україна. Цієї весни на один плюс один Україна. Подія щотижня. Для тих, хто починає день з натхнення.
Далі йдемо до життя.
І знаходить його у знаках долі.
Цього разу добро переможе.
Для тих, хто мислить нестандартно, хто вміє бачити просте у складному та смішне у серйозному, хто готовий чути інших.
Я знаю, що його підставили. Допоможіть дізнатися, як.
Хто знає, що головне часто ховається у деталях. Хто досліджує нові грані своєї сили, своїх знань та удачі, хто цінує своє. І завжди відкритий світові. Дивись, надихайся. Подія щотижня. На один плюс один Україна. Ти не один. Українські серіали о двадцятій.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета.
Справедливість.
Здається, в нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу цієї весни на один плюс один Україна. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити.
Дякую, тато.
І зробити правильні висновки.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна. Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра.
Докторе Мерфі, чому ви хочете стати хірургом?
Порятунок людських життів.
Він дихає. Ви його врятували.
Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Він бачить речі і аналізує їх у просто неймовірний спосіб.
Я у правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення?
Я про вас чула. Це ви нервуєте стару гвардію, бо у вас дар.
Прийняти його геніальність.
Ти дуже розумний, але тобі тут не місце.
Скільки ще Шон має щось доводити, перш ніж ти даси йому шанс?
Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій. На один плюс один Україна.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Зрадила Вітю.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Не пий холодного! Холодне смачніше!
Що тут трапилось?
Горло хвореньке. Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Боруся Шахтар тільки на Мегого. Для гірників більше не існує іншого виходу. Тільки перемога над німецьким грандом. Вболівайте за донеччан двадцять дев'ятого січня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум ейч ді за дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Віасат вся родина буде насолоджуватись переглядом. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
п'ятнадцятого лютого на ТЕТ. Прем'єра шоу «Найкраща оселя».
Моя оселя – це моє місце сили.
Це виглядає гарно.
Коли я розлучилася з чоловіком, я творила цю оселю. Вона рятувала мене в важкий період мого життя.
Яке гарне рішення.
Дивись новий сезон «Найкращої оселі» п'ятнадцятого лютого о десятій на ТЕТ.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на один плюс один Україна. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити.
Дякую, тато.
І зробити правильні висновки.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Українські серіали о двадцятій.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета – справедливість.
Здається, у нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу цієї весни на один плюс один Україна. Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Масштабні знижки до сорока відсотків на всі сирокопчені ковбаси брендів Алан, Глобино та М'ясна гільдія. Ціна від ста чотирьох гривень за штуку. Метро. Більше – це менше. Для бізнесу та дому.
Перелякана Анна розповіла Світлані про все, що з нею відбулося цієї ночі.
Я зроб...
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Вітамін Д Олідатрим – оптимальне засвоєння та підтримка всього організму. Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Коли вже важко пройтися пішки та навантаження не в радість. Це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Відгадайте назву легендарної вікторини, на яку чекає вся країна. Вітаю! Ви вгадали. Ваша черга крутити колесо. Колесо фортуни. Прем'єра скоро на один плюс один Україна. Вони надихають.
Привіт, мене звати Альона, і це моя історія.
І роблять нас сильнішими. Ними варто пишатися, бо вони про кожного із нас. І в цілому про Україну. Великі історії маленьких перемог. Дивіться в ефірі «Сніданку з один плюс один». З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити.
Дякую, тато.
І зробити правильні висновки.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра.
Докторе Мерфі, чому ви хочете стати хірургом?
Порятунок людських життів.
Він дихає. Ви його врятували.
Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Він бачить речі і аналізує їх у просто неймовірний спосіб.
Я у правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення
Я про вас чула. Це ви нервуєте стару гвардію, бо у вас дар.
прийняти його геніальність?
Ти дуже розумний, але тобі тут не місце.
Скільки ще Шон має щось доводити, перш ніж ти даси йому шанс?
Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій на один плюс один Україна.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респеромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Таня провела ніч на боковому місці біля туалету. Очей майже не зімкнула. Але за виконання статуту взяла.